Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Kosmen. Це компресорний осушувач повітря на 60 літрів. І перевага цього осушувача заключається в його компресорі. Тут стоїть компресор Panasonic, який є дуже енергоефективний, який є дуже тихим. Ми сьогодні продемонструємо осушувач, як для своєї потужності працює дуже тихо. Ми можемо побачити основні його характеристики. Максимально 60 літрів за добу він збирає. 695 Вт в максимальному навантаженні він буде споживати енергії. По наших замірах він споживає навіть 600-650, це якщо невисока температура і невелика вологість. Розхід повітря в нього йде 360 кубічних метрів на годину. Це говорить про те, що можна використовувати на приміщення 100-110 квадратних метрів з висотою стелі до 3 метрів. І, відповідно, даний прилад захоплює хорошу площу. Фреон у нього йде R410A. Ну і, відповідно, тут можна побачити, що пише Panasonic. Сам осушувач виглядає дуже гарно, він має такий стильний дизайн, він підійде не тільки для якихось там об'єктів, складів, можливо, промисловості, а також він підійде і для, наприклад, великих офісів чи взагалі великих приміщень, де важливий дизайн. Він зроблений з пластику, причому виконання його гарне. Сам прилад має по боках такі міцні ручки, за які можна перенести осушувач. Він важить 23 кг. В принципі, чоловік це може зробити сам, але можна і вдвох перенести. Для більш зручного пересування є коліщата, які крутяться на 360 градусів, ось так. Дуже легко можна перевести по підлозі. Коліщата достатньо такі високі, в порівнянні з звичайними побутовими осушувачами він трошки вищий. Підключається він до 220, відповідно, кабель довжиною 1,2 метра. Якщо подивитись на верхню частину корпусу, то ми бачимо тут отвір для виду сухого повітря, там величезний вентилятор равликового типу, який якраз і створює великий потік. Тут є в нас панель керування, вона сенсорна, з індикацією LED і також є дисплей. Ми запустимо, зараз покажемо. На задній частині корпусу можемо побачити нейлоновий фільтр сітка. Це багаторазовий, він чиститься, миється, тому це практично. За ним бачимо радіатор. Це радіатор, який має покриття Bluefin. Тут накопичується волога, вона стікає в піддон і попадає в бак. Також є дренажна система, в комплекті є шланг. Ви можете виводити конденсат або на бак. Якщо бак заповниться, автоматично прилад виключиться. Бак, до речі, має об'єм 8 літрів. Це величезний бак, і це також перевага цього осушувача. При тому, що він доволі компактний сам по собі. І при тому має великий такий бак. Тут є ручка, щоб легко це перенести воду, яка є.
Якщо потрібно спостерігати за наповненням, тут є віконце, через яке ви можете бачити рівень заповнення. Якщо ви підключаєтеся на дренажну систему, окремо виводите, тут є достатня висота хороша, щоб поставити тару, це також плюс. І до того ви виводите можете там в каналізацію або куди вам потрібно. Там вже йде самотьоком водичка, і відповідно за цим треба слідкувати, щоб тара не переповнилась. Якщо це каналізація, то можна відповідно лишати без нагляду. Фільтр знімається, ставиться дуже легко, можна його почистити, помити. Давайте тепер запустимо прилад і покажемо трохи, що є на панелі. Значить, по кнопках ми маємо кнопку включення, кнопку іонізації повітря, ви можете її включати, виключати під час осушення. Є режим Dry, це сушки білизни, це максимальний продуктивний режим по осушенню та по продуктивності самого вентилятора, по швидкості. Окремо коригується також швидкість вентилятора незалежно від режиму, кнопка вологості, де ви виставляєте, кнопка таймеру. Також з переваг є Wi-Fi. Він підтримує застосунок Tuya Smart або Smart Life, в якому ви можете налаштовувати цей прилад і керувати віддалено. Це дуже зручно. Там ви побачите всю необхідну інформацію і маєте всі ті самі налаштування, які є на осушувачі. Зверху також ви можете побачити індикатори, які засвічуються під певним режимом. Тут є три швидкості вентилятора, є таймер. Знову ж таки, кожна кнопка відповідає за певний режим і індикація, що в нас включено. Запускаємо прилад. Включився вентилятор вже. Запустився компресор. Доволі так рівномірно, плавно він запустився. Тихо вже працює, це відчутно і це є його перевагою. Показується вологість зараз на дисплеї, осушувач певний час визначає, і вона стабілізується там на протязі декількох хвилин. Зараз 43. Великий дисплей, на якому дуже зручно видно цю інформацію. Якщо, наприклад, ви хочете налаштовувати, так, включаєте іонізацію, загорівся індикатор відповідний. Включаєте режим сушки білизни, теж у нас режим включений, ви бачите. Автоматично включився максимальне положення по вентилятору. Виключаємо, переходить знов в мінімальне положення. Коригуємо середнє, максимальне, мінімальне. Якщо в максимальному, то відповідно максимальний повітряний потік – це 360 кубічних метрів в годину. Він трошки шумніше працює, але все одно з ним комфортно знаходитись. От, наприклад, ми зараз знаходимося в офісі 30 квадратів, з даним осушувачем можна комфортно бути поруч. Він не викликає дискомфорту, як в більшості осушувачів 60-літрових, тому що там рівень шуму дуже великий. Бачимо, вологість вже впала, він стабілізує. Кнопка таймеру, ви виставляєте кількість годин, наприклад, 3 години, і через 3 години прилад виключиться автоматично. В застосунку можна налаштувати навіть і графік. Тобто по функціоналу осушувач продвинутий, ви собі можете підключити до Wi-Fi, виставити іонізацію, різні режими, і це дуже добре, що такого агрегату є такі можливості. Якщо у вас є якісь додаткові питання по цьому приладу, то можете до нас звернутися, ми вас проконсультуємо.